Бойовики Вагнера ще не повністю вийшли з Бахмута. Зе Ес У контролюють південно-західні околиці міста. Про таке повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, росіяни продовжують зосереджувати основні сили на сході, аби вийти на кордон Донецької та Луганської областей. Впродовж останніх кількох місяців окупанти намагалися прорвати оборону на чотирьох напрямках – Авдіївському, Мар'їнському, Лиманському та Бахмутському. Пізніше ще й на Шахтарському та Куп'янському. Нині ворог виснажився, ротує війська та перегруповується, однак не припиняє обстріли.
До слова, очільник П В К Вагнера Євген Пригожин заявив про намір вивести свої війська з території Бахмуту вже першого червня, а днями запевнив, що вивів з міста дев'яносто дев'ять своїх найманців.
З нами на зв'язку Сергій Череватий, речник Східного угрупування військ Збройних сил України. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Як ви оцінюєте е, оперативну ситуацію на ввіреній вам ділянці фронту?
Ну, Бахмутський напрямок, ворог продовжує ротаційні заходи, прикриваючи їх артилерійським вогнем. чотириста двадцять шість разів за цю добу ствольною та реактивною артилерією він бив по наших позиціях, три авіаудари наніс. Відбулося п'ять боєзіткнень. В ході наших ударів у відповідь та боєзіткнень ми знищили дев'яносто шість окупантів, сто тридцять один зазнав поранень. Також було збито п'ять безпілотних апаратів, підбито два танки, бойова машина піхоти, три гармати, зенітно-ракетний комплекс «Стріла десять» та два, два склади з боєприпасами польовими. Якщо ж говорити про Лимано-Куп'янський напрямок, він залишається лідером по артилерійським ударам. шістсот один обстріл відбувся там, шість боєзіткнень, одинадцять авіаударів. п'ятдесят чотири окупанти було знищено, вісімдесят дев'ять зазнали поранень, один взятий в полон, підбито три танки, дві бойові машини піхоти, самохідна артилерійська установка «Акація», реактивна система залпового вогню «Град», і також два міномети, два безпілотних апарати і станція візуального спостереження «Муром-М».
Пане Сергію, чому на Лимано-Куп'янському напрямку ворожі сили так активізувалися? З чим ви це пов'язуєте?
Ну, безперечно, вони хочуть перехопити ініціативу, вони ведуть на, на атакуючі наступальні дії з метою розвинути успіх і продовжити рух з окупації наших Донецької і Луганської областей. Проте всі ці місяці і останні тижні, в тому числі цей напрямок, жорстко контролюється нашими командуванням, і всі їхні атаки в абсолютній більшості після нашого вогневого ураження, а за необхідності контратакуючих дій, вони припиняються, і наслідок один – це втрати ворога в живій силі і техніці.
А як змінюється інтенсивність ударів, які наносить ворог?
Ви маєте на увазі на цьому напрямку?
Так.
Ну, вона, вона на цьому напрямку, в, в принципі, це залежно від деяких, ну, вона приблизно однакова, але може там варіюватися в, в силу, наприклад, там погодних умов, чи певних ротаційних заходів, чи наявність, чи відсутність певної кількості боєприпасів у ворога. Проте ми, ми постійно за ворогом стежимо, ми знаємо його кондиції, знаємо його наміри. І те, що так багато місяців підряд і цей напрямок, і, і Бахмутський, вони залишаються за великим рахунком в стратегічному баченні без успіхів ворога. Це якраз те, те, що, в принципі, наші штаби, наше командування в, і, ну, і, безперечно, мужність і навченість наших воїнів не давали якоїсь можливість ворогу розвинути свій успіх так значно і досягнути якогось там, перехопити ініціативу і досягнути якогось вагомого результату.
Пане Сергію, а на Бахмутському напрямку, на південних та північних околицях, чи маємо ми наразі якісь просування?
Ну, та, там на даний момент е, триває бойова робота як в самому місті, так і на цих напрямках. Про якісь значні просування ми зараз не говоримо. Іде вогневе враження ворога, розвідка, дорозвідка, ідуть певні підготовчі заходи. І ми, на відміну від ворога, ми особовий склад намагаємося максимально зберігати і контратакуємо тоді, коли ми бачимо, що там е, є можливості досягнути успіху, як це було в попередні, ну, і попереднього тижня, коли ми, і коли була можливість, атакували і просувалися на певну відстань. Зараз іде інша бойова робота, але кожен година, кожен день воно просто не все одразу видно, воно спрямовано на те, щоб в подальшому конвертувати якраз в просування, в успіх, в ще більше виснаження і знищення ворога, і в кінці кінців перемоги над ним.
Щодо ротації сил ворога, на яких ділянках фронту вона сьогодні відбувається, які сили росіяни виводять і куди, і хто займає їх місце?
Ну, в першу чергу йдеться про Бахмутський напрямок. Тут ворог відводяться злочинні підрозділи злочинні, злочинного угруповання Вагнера цього, заміняють його в першу чергу підрозділи повітряно-десантних сил. Це чіткий маркер того, адже в такій, скажімо, радянсько-російській доктрині повітряно-десантні війська, вони використовуються не виключно за призначенням, як війська прориву і війська захоплення певних плацдармів, а як такі, певно, ну, вони вважають, що вони дещо краще навчені, і як такі, знаєте, швидка допомога, яка закриває там, де найбільш гарячіше, і там, де найбільш потрібно утримати рубежі і досягнути якогось хоча б проміжного результату. Відтак у нас доволі потужна концентрація саме повітряно-десантних підрозділів, в силу того, що вони будь-якою ціною хочуть утримати там позиції, і вони хочуть утримати те, що Вагнер неймовірними зусиллями якісь оці невеликі просування досягнув. І, і відтак, проте ці підрозділи, не дивлячись на те, що це справді повітряно-десантні, вони також зазнали значних втрат і значною мірою доукомплектовані за рахунок мобілізованих. І, і в принципі, ми мали з ними справу, ми знаємо їхні можливості. І зараз вже потужно, як я вже казав на початку нашої розмови, вражаємо їх. Грубо кажучи, ми вагнерівцям давали в дорогу, а цим, а цим, а цих зустрічали. Тому ми бачимо це, ми знаємо, що, що вони собою представляють. І я думаю, що в подальшій перспективі якось переломити в користь ворога ситуацію вони не зможуть.
Пане Сергію, на вашу думку, взагалі, чи буде Російська Федерація жертвувати своїми десантниками, яких називає елітою, для того, щоб штурмувати українські позиції? Чи, можливо, будуть використовувати оці створені підрозділи штурмові зет-загони?
Ну, по-перше, де, де значною мірою їх позбавили статусу еліти наші якраз воїни, що починаючи з Київської операції, Харківської, інших, Херсонської, де був вибитий найбільш, якщо можна так сказати, елітарний, найбільш підготовлений елемент цих військ. Значною мірою вони вже, як я казав, доукомплектовані. Але ви абсолютно праві, що для ворога головна проблема – це особовий склад. Не боєприпаси поки що, на жаль, ми бачимо, що вони поливають вогнем, я вам називав кількість, і за цю добу п'ятдесят тисяч снарядів було випущено в нашій зоні відповідальності. Так, для розуміння, про який голод колись там Пригожин говорив. І, а от особовий склад – це їхня справжня проблема, особливо навчений, екіпірований і, саме головне, мотивований. Відтак вони беруть все, вони використовують і повітряно-десантні підрозділи, які от на тому ж в районі Кремінної, на Куп'янському напрямку намагаються атакувати наші позиції. Вони використовують ті ж, оце їхнє останнє таке ноу-хау в плані швидкого пожежного поповнення своїх рядів. Це, як ви сказали, роти «Шторм Зет», які при військкоматах формуються з людей з, м'яко кажучи, двозначною репутацією в плані дотримання законності, і в них вже з цим теж є проблеми. Тому вони використовують все, все, що можуть, але, повторюся, всі ці місяці показали, що які б не задіювалися ними підрозділи, які б не заді... які б не робилася їм там реклама, які вони кровожадні, страшні, елітні і Тільки від одної назви їхньої по, хтось побіжить, які б не використовувалися технічні засоби і зброя. Все це їм не допомогло переламати ситуацію, досягнути стратегічного результату, прорвати нашу оборону, а з точністю до навпаки. По суті, було знищено угрупування Вагнера, іншим підрозділам, в тому числі повітряним десантам, нанесено колосальні втрати в особовому складі і техніці. Все це разом, крім сточування бойового потенціалу, безпосередньо фізичного, суттєво підточило морально-психологічний стан ворога, а відтак створило передумови для того, щоб всі наші підрозділи, які в цей час навчалися, формувалися е, в нові бригади, проходили злагодження, у визначений командуванням час мали можливість нанести по ворогу рішучий удар.
Пане Сергію, ця заява Пригожина, що російська армія замінувала шляхи для відступу вагнерівців. Взагалі, експерти багато думали, що взагалі Путін не дозволить вагнерівцям покинути Бахмут. Але все-таки ми бачимо, що вони виходять. То які плани, на вашу думку, Путін хоче втілити за допомогою вагнерівців, можливо, на якомусь іншому напрямку?
Ну, тут знову ж таки треба повернутися з проблемами до, з особовим складом їхнім. Я так, я думаю, що всі заяви Пригожина треба дивитися дуже скептично і критично. Те, що він хоче вийти на відновлення, це безумовно. Вони зазнали колосальних втрат, вони дезорганізовані значною мірою, вони обезкровлені. Проте, з огляду на те, що постійна потреба в людях, в особовому складі, більш-менш хоча б навчених, я не виключаю того, що окремі їхні підрозділи будуть висмикуватися і ними будуть затикатися е, певні ділянки фронту в силу того, що на той момент, наприклад, не буде інших е, навчених і більш-менш злагоджених е, військових підрозділів у ворога.
Сергію, попри колосальні втрати, які поніс ворог, ми бачимо, що він не відмовляється від активного ведення бойових дій фактично на всій протяжності Східного фронту. І у зв'язку з цим хочу вас поцікавитись, чого від них ви, можливо, суб'єктивно, персонально очікуєте найближчим часом у контексті реалізації заявлених ними амбіцій щодо повної окупації Донецької та Луганської областей.
Так, вони продовжують атакувати, але якщо ми подивимося на їхні плани, пам'ятаєте, великий стратегічний наступ, то зараз, якщо ми скрупульозно подивимося, то ми побачимо, що е, це виключно декілька напрямків, на які вони, стягуючи всі свої резерви і сили, намагаються продовжити динаміку атакуючу, причому такої середньої, скажімо, потужності, е, і яка нами абсолютно прогнозується, яку ми бачимо, і ми заздалегідь вже готові, і якихось таких надсюрпризів в військовому плані, які би могли нас суттєво змусити міняти свою тактику, вони не, не показують. А що я очікую від них? Я очікую від них, що вони скоро отримають потужний удар і втечуть.
А говорячи про те, що Пане Сергію, говорячи про те, що ми значно виснажили ворога під Бахмутом, от які взагалі втрати зараз має ворог завдяки героїчній обороні наших Збройних сил?
Якщо захочуть жити. Так саме правильна побудова оборони, ведення протягом цих всіх десяти місяців оборонної операції, вона змусила ворога суттєво поміняти свої плани, в першу чергу через те, що вони зазнали колосальних втрат. Є багато вже оцінок цих втрат, починаючи від контрадмірала Кірбі, це координатор з питань стратегічних комунікацій Білого дому, дуже досвідчений військовик і експерт в, в сфері комунікацій стратегічних. Він оцінював сто тисяч вбитими і пораненими. І стільки, і стільки ж озвучив потім Джо Байден на зустрічі з нашим президентом під час джі сім саміту. Наш міністр оборони дещо консервативніше, тому що ми дуже так скрупульозно підносимо до рахунку, говорив про сімдесят тисяч втрат, також називав шістдесят тисяч втрат, із яких більшість експертів і більшість аналітиків сходяться в думці, що більше двадцяти тисяч цих всіх втрат в будь-якій оцінці це летальні втрати безпосередньо вбитими. Я думаю, що це не кінцева цифра і дуже консервативна, але це навіть ця цифра, вона просто непомірна, вона, не вкладаючися в будь-які розуміння, втрата за районний центр, про який ми говоримо, про Бахмут і навколо, цей відтинок фронту. Адже для порівняння вам за десять років війни у Афганістані Радянський Союз летальними втратами втратив п'ятнадцять тисяч.
Дякую вам за інформацію. Сергій Череватий, речник Східного угрупування військ Збройних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку. І, за його словами, ворог проводить активну ротацію сил поблизу Бахмуту і безпосередньо в самому місті, при цьому підтримуючи високу інтенсивність артилерійських ударів по всій протяжності Східного фронту.